Вітаю, вітаю. Знаю, ви вже заскучали за розборами грі на пабі. Тому я вирішив, що сьогодні ми будемо дивитися вечірній паб, як то кажуть. Будемо розбирати помилки, дивитися на муви, аналізувати разом. Вот. І хочу, звичайно ж, звернути увагу на когось конкретного. Сьогодні в нас під прицілом Go. Він, як то сказав, що після останнього розбору багато тренувався і каже, що тепер його скілуха значно краще. Каже, будь ласка, подивися, зроби обзорчик і оціни муви, як він взагалі рухається і все ли добре в нього стало тепер з грою. Так, значить, червоні розводять, наблюдаємо. Значить, в команді в нас, виходить, Пуп і Корж задня лінія. Геро, він взагалі літав весь матч, де не де не ясно. Наблюдаємо за діями команди. Значить. Так, перший гол. Що в нас тут відбувається? Получається, Гоу преслідує Пупа, хоча. А ладно, він крив Штефана, все добре. Крив Штефана, але виявилось так, що Штефан забрав м'яч, і Гоу залишився один. І просто пролетів м'яч сюди. Хоча насправді тут просто пусті ворота були, тобто я був впевнений, що вони вдвоєм щось розберуться, але не розібралися. Ладно, перший гол це такий пристрілочний, ми тільки зайшли, там почали общатися, привітати, тут поки всі привіталися, я навіть вибачився, тому що знав, що я, в принципі, як опорник мав прикрити ворота, а я чогось стояв, пас чекав. Окей, перший вихід, go, move. Так, давайте ще раз проаналізуємо, наскільки це був якісний move. Значить, дивіться, Гоу виходить, Енді криє нижню штангу. В принципі, зараз момент, коли клікнути, і м'яч, ну, отак от залітає. Можна клікнути сюди, не попасти, можна десь сюди, але в цілому от такий м'яч зараз залітає. Що натомість робить Гоу? Він зробить дроп на вратаря. Не знаю для чого, але просто зробив дроп, типу, замість того, щоб забити, навіть, я не знаю, я ніколи не бачив, щоб Пуп зажимав, але навіть Пуп стоїть і він, типу, такий, що відбувається? Типу, ти на гольовий момент, і, типу, ти просто віддаєш м'яч, і потім Гоу клікає, дивіться, в який момент, коли вже м'яч у Енді, намагається його продавити, понятно. Так, що тут далі робить? Малі гарно піднімає. Гоу. Блін, опять, що ли, міг забити тільки що гол? Та ладно вам, не може бути. Дивіться, оп. Дивіться. Ну тут, типу, до гадалки не ходи, от вам, пожалуйста, просто клікни от сюди. М'яч або залетить напряму, або вдариться в Енді і теж залетить напряму. Тут range огромний. Типу, зазвичай, ну, досвідчені тверезі нападаючі, ну, такі голи забивають. Тобто вже за 10 секунд Гоу мог дважди залишити, ну, типу, не залишити, а забити м'яч. Так, давайте далі. Тут теж, блін, тут момент на моменті. Тут такий матч насичений. Значить, дивіться, Гоу стоїть в хреновій позиції, тому що поки він буде вивертати, ну, там вже перекриють дальню. Бачить, що я підлітаю. От, бачите, підлітаю прямо під удар. Я бачу, що м'яч котиться сюди, і я зараз на цей м'яч так, типу, так шух і забиваю. Але він продовжує летіти, я думаю, блін, ну я не буду влітати, тому що зараз просто з ним столкнуся, як дурачок. Думаю, ну нехай, ладно, він бере м'яч, я полечу вверх. Потім він, типу, докумекав, що треба дропнути. Полетів вниз, дивіться. Полетів вниз. І, по суті ж, от я йому даю пас, ну, даю, да, чуть в корпус, можна сказати, чуть-чуть дальше. Вот. Але він чомусь полетів вперед забивати. Не знаю, може, очікував, що я йому дам суперточний пас на ход, але який пас на ход? Алло. Ми перед воротами в двох корпусах стоїмо. Я маю тобі дати просто пас в корпус, а ти вже підрівняй, як тобі треба. Так, знову віддаю м'яч Гоу. Гоу що робить? Навіть не клікнув, коротше. Ладно, хорошо. Хоча б скинув вратарю, вже, в принципі, мув непоганий. Щось пише в чат, щось пише в чат під час гри. До речі, нічого не написав, не встиг. Знову м'яч у Гоу. Ні, ну він, звісно, тільки що намагався зробити. Він, виходить, стоїть перед ним 4 гравця або 3? Ну да, виходить, Енді от стоїть, Малі, Малі навіть зажатий. Вот, типу, напрашується хоча б якийсь пас. Я розумію, що поки цей м'яч так долітає, то той чувак перекриває, цей чувак перекриває мені удар, я не заб'ю ніяк. Але, по крайній мірі, із цієї ситуації, я це не относительно Гоу кажу, а взагалі, якщо ви бачите, що в воротах вже стоїть мільйон людей, і ви, типу, не дуже хочете втрачати м'яч, типу, команда володіє м'ячем, то можете віддати пас сюди, можете розвернутися, віддати пас назад, але просто летіти, вбити в гравців м'яч, знаєте, то так працює, що він вдаряється і відлітає. Один хрен, він зараз опиниться в когось з задньої лінії. Але ж зачем, ну, якщо ти даш точний пас, то задня лінія, ну, типу, скоріше його обробить. Коротше, він, виходить, хотів убрати всю команду цим мувом, але команді, ну, супернику пофіг, вони так і стояли на місці, він вирішив, ладно, раз не убираються, я попробую, може, проб'ю насквозь. І не получилось. І просто втратив м'яч. Тобто удар по воротам, скажімо так, не гольовий, безполезний удар. Не раджу нікому просто тулити по воротам. Ні, ладно, можете іноді тулити, но, ну, типа, якщо вже немає варіантів паса, то вдарте, може, якийсь рикошет буде. Но якщо є варіант паса, то не треба.
Окей, дивимося. Так, тут щось повільно. Гідра. Так, отут тільки що був непоганий момент. Не знаю, чого він зажав. Типу, хотів, щоб я в нього попав. Ну, не попав. Буває. Так, знову Гоу з м'ячом. Ну, ми, в принципі, непогано пресуємо, бачите. Так, Гоу поклікав. Херон навіть намагається забити. Я, коли оця вся кліканина, я не розумію, підлітати чи ні, тому я стою далеко. І очевидно, що я маю стояти тут, тому що якщо щось вилетить, то я маю бути, ну, типу, йти в оборону, спасати ситуацію. Окей. Пуп віддає, ну, щось таке. Так, Гоу. Перехватує підйом. Ми ж записуємо кількість його непоганих мувів, правильно? Там якісь непогані муви були. Скажімо так, є неадекватні муви, є муви з поганим виконанням, типу, задумка хороша, а мув херня. А є, ну, типу, задумка херня і виконання, ну, неважливо яке, все одно буде бесполезно. От теж, кстати, непоганий мув. Всім хочу дати на замітку. Дивіться, що якщо ви бачите, що от ви приймаєте, вам якось вилетів м'яч, да? І ви розумієте, що ви ну, нічого не встигаєте там розвернутися, якось пас дати, просто прикиньте його вперед. І далі нехай на вратаря вже буде якийсь пресінг, вратарь десь занервує, віддасть якийсь пас кривий. Так, Пуп спасає цю ситуацію. Ну, блін, ну Піка, звісно, муви робить, я не знаю. Ну, типа, йому віддають пас, і він, ну, типа, зазвичай такі гравці потім кажуть, да я екстрабаг робив. Але скажіть мені, будь ласка, для чого робити екстра? Кого ти хочеш обманути? Типа, от тобі летить пас, ти робиш екстрабаг, це ж, ну, типу, це збільшення, типу, навантаження на твій мозок і на взагалі на гру, типу, це є помилка, ну, типу, вирогідність помилки, яка, от, пожалуйста, вистрілила. Тому не треба робити екстрабаги, коли це взагалі не потрібно. Просто прийми м'яч в корпус, доверни і віддай от на фланг. Ну, куча людей чекають твій пас, а ти робиш екстрабаги, щоб що? Щоб оцей челік офігел від твого екстрабага, чи оцей? Ти думаєш, малі не пофіг, то, що ти зробиш екстрабаг. Малі так знаєш, що ти, типа, ну, його, навіть якщо зробиш, він буде абсолютно, ну, типа, не useless, короче, цей твій екстрабаг. Ладно, там в них в команді теж спаситель наш. Попустив, розвернув і дав мимо ворот. Ну, але ладно, це ж паблік, я взагалі цього чувака перший раз бачу. В принципі, і, ну, типу, не забив, то й не забив, господі. Ми ж розбираємо якби не його, а пуп цього Гоу. Окей, давайте. Гоу з м'ячем.
От теж питання, типу, от я навіть вилетів перед. Тобто я бачу, що в тебе м'яч, думаю, плюнь в мене цей м'яч, от по прямій, вот так от кидаєш. Я просто зупиняю його, тобто він в мене вдаряється, я собі лечу далі, і ти забираєш цей дроп. Типу, алло, це, блін, елементарні муви, типу, не, ну, я розумію, що ти думаєш, що я зараз клікну, якщо ти мене, тому що ти завжди клікаєш, коли в тебе б'ють. Ну, тому що в тебе такий рефлекс. Але ж, вибач, тут якби pro UA haxball, тут треба дати пас, йти на дроп, якби, ну ти ж граєш якби з сильними гравцями. Замість того ти просто тримаєш м'яч, і Штефан тебе вибиває з-під ніг. Ну це ж жуть якась. Замість розіграшу якогось моменту просто втрачати м'яч. Окей, дивимося далі. Херо. Херо пас буде. Пас буде, хорошо. Пуп з перепугу дав пас, в принципі, непоганий, але. Так, окей. Це наша двойка, яка рандомно не клікає. Я б, очевидно, на дальню не полетів би, тому що коли отут в цьому углі двоє клікають тут і один стоїть на дальній, то якщо цей м'яч вилітає от сюди, то це вже вихід 2 в 1. Ну, немає ніякого смисла, тому я стою тут. І їх проклікування, ну, теж таке собі. Окей, віддаю пас на гоу. Кстати, дивіться, непоганий був пас, але оцей челік, не знаю, йому треба коснутися м'яча. Дивно, що не клікнув, але ладно. Гоу віддає пас челіку, челік віддає пас гоу, криво. Кудись літає. Так, малі, не може підняти чувака з пікою. Блін, прикольно. Це дуже символічно, тому що в нього піка на аватарці, бачите? А цей теж все пікою називає. Такі в мене картежники в команді. Так, дивимося далі, що відбувається. Пуп. Персонально, отигрує. Нам нормально можна прискорити, тому що, скоріше за все, нічого не буде. Так, пас на піку. Що піка робить? Піка довго-довго цілиться і видає пас в соперника. Нормально. Ну, херово, звісно, але нормально. Блін, тут теж такий пас, не знаю, я би сказав, це на грані між геніальністю і безумством. Тому що, дивіться, получається, цей мікрочелік бігає взагалі на передній штанзі. Типу, він ніякої загрози не приносить. І, типу, ну тут супер крутий move закинутись сюди, під малі, отак от акуратно залетіти, щоб, типу, опинитися на гольовій позиції. Я поки долетаю сюди і даю тобі такий пас і забиваємо. І дивіться, що він робить. Я не знаю, може він футболіст по житті, а в haxball зайшов по фану, але його, типу, читання гри. І якщо він трошки був скіловішим, він вже пропустив би цей м'яч, прийняв би так ту. Я думаю, це був би гол тижня на шелтері, <laughs> якщо б така номінація була.
Потому що і пас тяжелый, прийом тяжелый, і там, ну, типу, защитників перепугали. Так, дивіться, 30 секунд до кінця. Що ми робимо? Що ми робимо з 30 секунд до кінця? Гоу, полетів вперед. Гідра стоїть спереді. Дивіться, що виходить, і все одно м'яч доходить до Гоу. Гоу, боже, це выход 2 в 1. На, вот это реалізація виходу 2 в 1. Вот це игрок, конечно. Типу, вот, выход 2 в 1. І єдине, що ти придумав, це вдарити з половини поля прям во вратаря. Типа, не підлетіти до борта, зробити от таку штуку. Не підняти собі і поки м'яч отак от летить, вдарити або в дальню, або в ближню, щоб вратарь не вспів зреагувати і якось, не знаю. А просто вдарити у вратаря. Наскільки ж паніка під час такого виходу один в один? Це ж, ну, де досвідченість, я не розумію. Ти 3 місяці після мого розбору, що, не грав взагалі, чи що? Так, ну і далі вже якби малі легко забирають двоїх м'яч, 10 секунд до кінця, я думаю, тут, мабуть, далі вже нема що дивитися. Нема? Хоча ні, 5 секунд. Що ж зробить Гоу? <clears throat> Бля, нічого не придумав. Обидно, обидно. Я впевнений, що він на таймер не дивився, він не знав, може, він думав, що є ще 10 секунд. Йому видають такий пасулю просто. Ну вже вдарь хоч по воротам, не знаю. Ну тут теж, якщо б навіть вдарив, вже попав би в когось із них. Можна було б, не знаю, ну це вже на супер худий кінець, типу просто типу, розвернутися отак от сюди і попасти в цього чувака. Вероятність дуже низька, але якщо він би клікнув вовремя в таймінг, то удар би залетів. Я розумію, що це типу теж на грані фантастики, але якщо є два варіанти, або просто подивитися на ворота з м'ячем і нічого не зробити, і ризикнути, то, ну, типу, треба розуміти, що треба ризикнути, тому що иначе гол не залітає за 5 секунд. Ну, ні, виходить, він. Ще я розумію, він, скоріш за все, отут от, типу, ну, крутився, він чекав, поки хтось підлетить трошки ближче, щоб віддати пас на дальню. Скоріш за все, просто за таймером не слідкував. Але да, виходить, розборчик такий. Бачите, я думаю, загалом Піка піднявся, Гоу, точніше, ну, Піка, Гоу, трошки піднявся по рівню.
По крайній мірі, він вже перестав просто хаотично літати по полю, він вже займає якісь позиції, він не тіряється, не залітає на чужі позиції постійно хаотично і нікого не бісить. Вот. Ну, просто не повезло, що ну, просто не повезло, коротше. Якусь пустили херню от тут в углу. Ну, ще не встигли почати грати, але ну так он. Вот такий вийшов обзорчик. Всім дякую за увагу. Чекаємо на відео з екстраполяцією. Вже готується, робота кипить. Па-па.